Ідемо далі. Приголомшливе досягнення одеських лікарів. Щоби врятувати життя восьмимісячній дитині, вони провели надскладну операцію, встановивши у серці немовляти спеціальний електрод та кардіостимулятор. Як виявилося, зробили це першими у світі. Як саме це вдалося здійснити? Як почувається наразі маленький пацієнт? Дивіться далі.
Давай, топ, топ, топ.
Маленькому Глібу лише 8 місяців. Хлопчик народився з тяжкою вадою серця – тетрадою Фало. Кардіохірурги Одеської обласної дитячої лікарні завдяки операції усунули загрозу та виявилося, що є ускладнення через пошкодження провідної системи. Серце б'ється дуже повільно, і це смертельний ризик.
Тобто зона генерації імпульсів, вона давала свою частоту, але шлуночки, вони скорочувались набагато менше, адже цей електричний кабель, він просто був пошкоджений. І частота серцевих скорочень, тобто коли викидалась кров із серця, була всього 70-80. Це досить мало для цього віку у пацієнтів, і це призводить до серцевої недостатності.
Тож у провідну систему серця вирішили терміново імплантувати спеціальний електрод та кардіостимулятор. Але як це зробити на такому маленькому органі? Разом із фахівцями Одеської обласної клінічної лікарні провели надскладну операцію. Електрод, який генеруватиме необхідний імпульс, завели через вену міліметрового діаметру.
Уявіть собі, що оця порожнина цього шлуночка, там, ну, вона, ну, от, менше, ніж вся оця циферблат всіх часів. Да? І як цим електродом там розвернутися тут і імплантувати? Дуже маленьке серце. Да? І провідна система, вона ж тонесенька, ну, я не знаю, там десята доля міліметра, от, там, і довжина там, може там, 1 міліметр. Оце в цьому складність.
Операція минула успішно. Маленькому Глібу врятували життя. Нині він у стабільному стані. За словами лікарів, цього електрода хлопчику вистачить років на 15, а потім можна буде встановити новий.
Наразі дитина йде на поправку, її ритм нас задовільняє, частота 120 і більше, що дає добрий прогноз в майбутньому. І я думаю, що через декілька днів дитина перейде в палату і буде радувати своїх батьків.
Це хвилювання, яке неможливо передати словами. Поки чекали ми на операцію і коли вона тривала, це було важко і для нас, і для медиків.
Та вже згодом лікарі дізналися, що ця операція стала справжнім проривом у медицині. Чогось схожого ще й такому маленькому пацієнтові ніхто в світі ніколи раніше не робив.
Тому що кардіостимулятори, вони ставляться дорослим пацієнтам. А інформації, що взагалі в світі, ну в Україні це 100%, а що взагалі в світі зроблена така операція, у нас інформації немає.
Зазначають, усе вдалося завдяки копіткій праці десятків фахівців від сімейних лікарів до анестезіологів та асистентів-хірургів. Досягненню приголомшливого результату сприяла в тому числі злагоджена комунікація.
Ми говоримо за той великий спектр медичних працівників, які далі супроводжували і допомагали, і медичні сестри, і бригада, і карета екстреної медичної допомоги, яка зустрічала на території обласної дитячої клінічної лікарні. І оця командна робота великої кількості людей залишається поза кадром, але без неї неможливо. Система не працювала би, якщо одне із цих звеньїв, одне із цієї цепочки було б втрачено.
З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міханошин. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.